Всім привіт! Мене звати Задорожний Владислав, я співзасновник проекту CryptoCrew, радий бачити вас на нашому каналі. І сьогодні головна тема даного відео – це розбір ефіріуму, що ж на ньому відбувається, із-за чого була така ейфорія, і вона продовжується, що взагалі відбувається всередині ком'юніті ефіріум. Також розберемо перехід з Proof of Work на Proof of Stake, я думаю, ви розумієте, про що я говорю. Поговоримо про взагалі різні теми щодо ефіріуму, розвію дуже багато міфів і роздивимося його, звісно ж, на графіку. Отже, давайте, напевно, що спочатку по фундаменталу пройдемося, потім я вам розповім по графіку. Ну а поки що підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок і скидуйте це відео друзям, якщо воно буде для вас цікавим. Ось, починаємо. Скоро, а саме в вересні місяці, з п'ятнадцятого по шістнадцяте вересня буде перехід ефіріуму з Proof of Work на Proof of Stake. Що таке Proof of Work? Це майнінг, я думаю, ви про це знаєте. Що таке Proof of Stake? Ви також можете дізнатись, просто погуглити чи ще щось. Я не хочу вже прям, ну, зовсім до таких деталей це все розбирати. Це все просто. Ось, але от в двох словах я опишу. Proof of Work зараз світ вважає дуже пагубним, пагубною системою для блокчейну, тому що вона витрачає дуже багато електроенергії, і це дуже погано впливає на екологію. І плюс це там дорого, і ще щось, і ще щось, і ще щось. А Proof of Stake – це якби зелена технологія, тут майже ніяких там мощностей не потрібно, тільки щоб у валідаторів був комп'ютер, там ноди і все інше. Ось, тому це вважається як, буде вважатись зеленим токеном, зеленою монетою, якщо ефір прийде на Proof of Stake, і цього чекали всі дуже-дуже довгий час, ще з тих пір, як, по-моєму, чи з дві тисячі чотирнадцятого, чи з п'ятнадцятого року, як вже почали говорити про це, готувати ось ці всі форки і так далі. І ось вже нарешті об'явили точну дату, коли буде цей перехід. Що ми бачимо? Деякі біржі оголосили, що в дати переходу транзакції по ефіру в мережі ефіру E R C двадцять будуть заморожені. Це не значить, що блокчейн буде призупинений. Ні, він не буде призупинений, все буде працювати. Коротше, дуже багато незрозумілостей. Чому ефіріум на цих новинах по даті переходу так сильно виріс? Тому що йде якась незрозуміла ейфорія. Що ж насправді станеться, коли ефіріум перейде на Proof of Stake, на пі о ес? Отже, майнити його більше буде неможливо. Тобто всі майнери ефіру, вони більше його майнити не зможуть. Просто-напросто, я не знаю, куди вони перейдуть. На Ethereum Classic, Та сумніваюсь, можливо, там вже я бачив в соцмережах створили Ethereum P O W, навіть на деяких біржах він вже є заліщеним, але це все одно історія зовсім не цікава, тобто це виходить просто розрив ком'юніті зараз. І взагалі я бачу дуже багато таких моментів, які незрозумілі, але сьогодні ми їх розберемо з вами. Так ось, зараз для того, щоб Ethereum перейшов, значить, на Proof of Stake, вже давно був створений Beacon Chain. Якщо ви хочете почитати про те, що це таке, заходимо на сайт ethereum точка org, це їх офіційний сайт, ставимо українську мову і читаємо, що таке Beacon Chain. Це технологія, яка допоможе ефіріуму перейти на Proof of Stake. Тобто можна сказати, що це буде як ревізор над валідаторами. Що таке валідатори, також можете погуглити, це не складно. Тобто я чув, що для того, щоб, щоб стати валідатором ефіру, там треба буде певна кількість ефіріумів тримати в себе на гаманці, і тоді ви будете як валідатором. Бла-бла-бла-бла-бла, це все не цікаво. Цікавіше ось що, що більшість людей думало чомусь, що при переході ефіріуму на Proof of Stake він стане набагато швидшим. Це ж основна проблема ефіріуму, що він дуже повільний серед усіх проєктів на смарт-контрактах. Він самий повільний. Був самим повільним, а чи стане він швидше, коли перейде на Proof of Stake? Я вас розчарую, ні. Суттєво швидшим він не стане, всього на десять відсотків. І що це змінює по факту? По факту нічого. Тобто ми з вами цього просто не відчуємо. Чи стане він дешевший? Тобто всі ми знаємо, що там комісія на ефіріумі в моментах навіть була двадцять п'ять доларів, зараз там, я не пам'ятаю, по-моєму, чотири долари, все одно жирна комісія порівняно там з Binance Smart Chain, де тридцять центів і так далі. І комісія знову ж таки залишається тою ж самою. Все. Тобто, що змінюється? Змінюється тільки те, що майнити не можна буде. Що ж відбувається всередині спільноти Ethereum? Е, зараз більшість валідаторів Beacon Chain, а саме шістдесят шість відсотків, проголосували за те, що вони будуть підтримувати санкції США, Америки. Тобто так само, як це було з Tornado Cash. Я думаю, ви всі чули історію з Tornado Cash. Це... Коротше, знову ж таки, щоб не розкидуватись і кожну тему сильно так не розтягувати, я думаю, що взагалі в кожного є якісь новосніки і так далі, ви могли почитати, що там за санкції були на Tornado Cash, на деяких біржах блокують звідти транзакції і так далі. Коротше, щоб ви собі розуміли, це просто централізація йде в криптовалюту. Отже, якщо там США дасть санкції на якісь там транзакції чи на якісь гаманці в ефіріумі, якщо вони порахують, що там це, це якісь чи мошенники, чи щось вони там неправильно робили, то валідатори змушені будуть блокувати ці транзакції, і по факту це вважайте, що Все. Тобто грошей цих немає, вони являються заблокованими. На що ком'юніті ефіріуму відповіло, що таких валідаторів, в таких валідаторів ми будемо спалювати стейкінг-пули. На що відповів Віталік Бутерін, що буде... <laughs> Коротше, там іде ціла війна. Віталік Бутерін схоже на те, що йде до централізації, хоча навіть ось тут у них на сайті написано, що Beacon Chain – це технологія, яка там допоможе забезпечити, зробити безпечним та децентралізованим проект Ethereum, але насправді, ну, давайте не будемо дурниками і не будемо е, вірити всьому, що нам говорять, а будемо якусь вижимку з фактів робити, правильно? Тобто Ethereum стає централізованим, йде до централізації. І не дай Бог, до вас потраплять якісь там ефіріуми з того самого Tornado Cash чи ще звідкись. Ну, там ж по транзакціям все відслідковується і, наприклад, до вас потрапили вони в руки від е, якоїсь людини, яка там нехороша, так вважає США, і, коротше, ці ефіріуми у вас заблокують. Все, ось, ось до чого це йде. Тобто, ну, це насправді дуже погано. Ось і вся ейфорія. Тобто я не знаю, звідки такий хайп, <laughs> чому взагалі це так відбувається, і потрібно подумати, куди підуть всі ці майнери, яких просто відсандалюють, хоча вони мали б бути готові до цього. І, скоріш за все, я, до речі, є такий сайт, дуже цікавий, я думаю, для кожного з вас він буде цікавим, називається ForkLog. Тут є ціла сторінка, посвячена форк, ну, посвячена, да, форку ефіріуму, тобто The Merge, це сліяння, і тут взагалі там більшість новин і так далі йде. Я просто бачу, що насправді відбувається просто роз'єднання ком'юніті ефіру. Це, напевно, що найбільше ком'юніті таке з усіх криптопроєктів, тому що, ну, напевно, що кожна людина знає, що таке ефіріум, кожен криптоентузіаст хоча б раз чи купував ефіріум, чи торгував на ефіріумі, і взагалі слідкує за Бутеріним і за всім іншим. Що у нас відбулося на графіку? На графіку у нас відбулося слідуюче. Ми підійшли, підсвіпнули ось тут ліквідність і зараз йдемо вниз. Йдемо вниз за bitcoin. Bitcoin ми ведемо і в Telegram, кожен день там аналітику я скидаю, і на Ютубі, тож можете дивитись. Думаю, вам зрозуміла ситуація з bitcoin. Але там все ж таки багато цікавих новин з'явилося, і їх я, напевно, що висвітлю на якомусь із відкритих стрімів. Ось. Або ж зніму знову відеоролик на YouTube. Тому дивимося, куди йде ціна. Ціна йде за ось цією ліквідністю, яка тут створила компресію. Плюс дивимося, під цією компресією у нас є імбаланс, який вважається магнітом для ціни.
І тут буде такий етап, дуже важливий етап. Якщо ми закріпимося якоюсь одноденною свічкою нижче цієї компресії, це буде означати, що ефіріум чи з часом піде вниз до equal lows, тобто збивати цю ліквідність, чи одразу піде ось тако просто за bitcoin. Всі ви знаєте, що ефіріум, як і інші криптовалюти, такі мажорні, йдуть за bitcoin, тому, знаючи, куди йде bitcoin, ви маєте, можете розуміти, куди піде ефір. Головне знати, як бачити ці зони, які являються або магнітами, або зонами ліквідності, до яких ціна рухається. Завжди рухається ціна за ліквідністю. Тому будемо дивитися. Є ще один нюанс, якщо біток зараз піде вверх, по якимось із причин, є ще зони зверху. Тобто ось у нас є, є такий блок продавця, до речі, дуже гарний на дві тисячі двісті доларів, дві тисячі чотириста доларів, де можна розглядати глобально шортові позиції. Але там потрібно буде шукати злом. Злом структури, до речі, тут у нас на меншому таймфреймі видно. Тобто такий потрібен ще злом структури, звісно, глобальний, а він утвориться, якщо ми тут закріпимось, це буде глобальний злом структури. І будемо дивитись, в принципі, Дмитро, до речі, вам пасхалка, Дмитро, ментор нашого проекту, на якомусь із стрімів в мене тут на макбуці відмітив зону по ефіріуму. Я, до речі, давно сюди не заходив і дивлюся, да, дійсно, ми сюди прийшли і звідси дуже гарний мув зробили. Ну, хто там був на ефірі, ви могли, до речі, потягнути дуже гарну угоду або навіть закупитися, потім скинути ефіріум. Сам я також в минулому місяці купляв ефіріум, але я його скидував по тисячу триста — тисячу чотириста доларів. Далі ж пішла оця ейфорія незрозуміла. Ну, все повторилось так само, як і на шибі в минулому році. Я при першому пампі е, скинув свої позиції, а там ще був другий памп і набагато більший. Ну, але я не ловлю фомо, я заробив, <laughs> і це вже добре. Те, що люди зловили якусь ейфорію, я не розумію. Е, до речі, зараз ще дуже багато йде, я не знаю, чи це фуд, чи що це, що люди почали виводити ефіри з гаманців на біржі. Для чого питання? Це ми вже побачимо по факту. Я не думаю, що це буде якийсь памп ефіру, і що зараз, коли ефір перейде на Proof of Stake, зміниться у нас тренд із-за цього, глобальний криптовалютний тренд медвежий там на бичий. Я так не думаю. Що, що взагалі має відбутись? Всім я вже вам пояснив, що в принципі після цього, скажімо так, переходу глобально технологія ефіру не сильно і покращилась. Якщо взагалі так подумати, то майже взагалі нічого там краще не стало. Він все одно залишається найповільніший та найдорожчий з усіх е, е, проєктів на смарт-контрактах. Ось так. Плюс там дуже багато нюансів по залочених ефірах, е, по відколу ефіра. Ну, типу, буде зараз E T H Ethereum, це вже буде на Proof of Stake, а ще Ethereum E T H, е, не пам'ятаю, як там тікер називається, E T H V, напевно, я, я точно не пам'ятаю, це Ethereum на Proof of Work. Але я сумніваюся, що майнерам буде цікаво його фармити і на дистанції. Плюс я бачу, що найбільші майнери з пулу виходять і сказали, що не будуть підтримувати ніякий там Ethereum Proof of Work, тому що в цьому сенсу немає, це йде просто розкол ком'юніті. Ну, взагалі дуже дивна річ. Про централізацію в світі криптовалют я вже вам давно говорив, що будуть і S E C сюди йти, і, і всі на світі для того, щоб контролювати всі ці процеси. Ну, а поки U S D X росте по прогнозам, <laughs> U S D X росте, причому на місячному графіку це виглядає досить таки файно, класно. Хочу сказати, що ще давно в своїх відеороликах я говорив і на прямих ефірах на Ютубі говорив, що ми підемо до зони сто десять, тоді все буде падати дуже гарно, дуже смачно, що і відбувається зараз. Bitcoin зараз я розбирати не буду, нехай це залишиться як вишенька на тортику. Я проведу або відкритий якийсь ефір, де вас повідомлю, або в Telegram, або на самому Ютубі, і ви зможете взагалі побачити запис ефіру, де я це все розберу. Плюс такі цікаві речі на ринку відбуваються, як коли заходить BlackRock, інституціонал з капіталом під управлінням в десять трильйонів доларів, а це ж воу. Але я вам розкажу всі ці нюанси, до чого це веде, і потрібно читати завжди між рядків. І, до речі, є ще один такий нюанс, я згадав. Є така цікава монета, такий цікавий проект, як Ада Cardano. Зараз Ада Cardano переплюнула, ну, точніше, блін, вона і одразу, в принципі, переплюнула Ethereum, але там смарт-контрактів не було. І є така штука, я думаю, всі новачки, що заходять в криптосвіт, вони розуміють, чи читають десь, чи почули десь таку фразу: купляй на слухах, продавай на фактах. І ось, <laughs> я згадую просто ситуацію. Ну, люди зараз на ефіріумі купували на слухах і купляють на слухах, що зараз ефіріум піде, блін, де чуть ли не дорожче, ніж bitcoin зараз.
із-за переходу на Proof of Stake, але це все ми побачимо. Я не знаю, не беруся сказати, чи це буде так, але виглядає це просто як звичайна пастка, тому що нічого не відбувається, просто якийсь хайп, незрозумілий. Ось. Були слухи про те, що на Adi Cardano з'являються смарт-контракти. І ось Ада Cardano заявляє, що у них є смарт-контракти. Ось десь в цьому моменті, на хаях. Що відбувається далі? Да, вони заявили, що в них з'являються смарт-контракти, але вони не сказали, що ті смарт-контракти не працюють. <laughs> І все, продавай на фактах, <laughs> як то кажуть, мінус вісімдесят шість відсотків. Тому не потрібно слухати ось ці басні Крилова, розказні, не потрібно вірити кожній новині, особливо які йдуть в мас-медіа. Потрібно зібрати цілісну картинку, подивитись на все через призму адекватної здорової людини з аналітичним складом ума, а навіть якщо у вас немає аналітичного складу ума, дивіться нас, ми вам допоможемо в цьому. І не будьте хом'яками, не вірте всі ці приказки, тому що будете ви купляти на хаях і кататись до низів. Ось. Я не буду продовжувати цю фразу. Хто зрозумів, той зрозумів. В принципі, по ефіріуму все. Надіюсь, відповів на ваші запитання. Показав і локально, куди ми будемо йти, і глобально. Ну, глобально, якщо, значить, мої думки по bitcoin справдяться, то ми побачимо ефіріум в діапазоні там триста-шістсот доларів. Приспокійно, і можна буде закупитись там. І взагалі всі зони по bitcoin, коли bitcoin буде нижче там вісімнадцяти, якщо, я думаю, що буде з часом, просто потрібен час. Люди вже забули про те, що інфляція все одно не в нормі, трішки ейфорії відбулося. Ну, будемо дивитися, що далі. Взагалі вересень місяць дуже цікавий місяць, і е, там буде дуже багато цікавих новин, але це, про це я вам розповім трішки пізніше, е, в наступних відеороликах, щоб ви трималися нашого YouTube каналу. І е, не буду ж я вам всі карти розкривати, дивіться кожен відеоролик. Всім гарного настрою, всім гарного дня. Думаю, на цьому ми закінчимо. Всім пока.